А ти сам виступаєш за ідею дерусифікації і українізації українського суспільства у подальшому?
Абсолютно. Це важливий процес, тому що ми сьогодні бачимо, що ця історія напряму залежить від того, як ми будемо жити далі. Да? Якщо просто от, навіть ретроспективно дивитися на те, що відбувалося, всі там ці голосування, ну,
Президенти — відображення суспільства того чи іншого часу.
і вони були Абсолютно проросійські. Очевидно, що всі ці речі саме через те, що в нас були значні ці потужні зв'язки з, ну, я навіть не хочу казати з руським міром, З радянським минулим.
З радянським минулим. Будемо називати Речі своїми іменами.
Абсолютно, яке трансформувалося от в це єднання з Росією. Да? Тому що для багатьох Росія в сприйнятті це, ну, той самий Радянський Союз, да? Тобто от Москва, центр, це якби правоприємниці, і так люди це сприймають. Тому ми маємо з цим боротися, щоб не було більше, я сподіваюся, що їх більше не буде, цих покликів, знаєш, знову там укладати якісь союзи чи бачити своє майбутнє в якійсь такій спільноті україно-російській.